Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Зараз хочу вам показати розпаковку кульчиків. Кульчики — це в нас сережечки. За цю посилочку розраховувався мій чоловік, і він не розуміє, чому такі кульчики дорогі. Зараз я покажу. Ну, по-перше, одні я хотіла а, давно придбати, щоб показати їх в відео. Це з бурштину, але з бурштину плавленого, да, не натурального, але вінтажні. Та-дам! Дві пари кульчиків, сережок. Вчора, чесно, майже весь день витратила на пошуки, в якому же каталозі ці сережки. І ви знаєте, як хочеш швиденько знайти, так не знайдеш. Де я їх бачила? Ось. Це срібло по золоті. Позолота, правда, трішечки в нас з втратами, але тим не, тим не менш. Ось такі кульчики. Це тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Шукала я вчора, перерила всі свої каталоги, перерила каталог шістдесятого року, сімдесятого року, не знайшла. Передивилася всі інші книжки з бурштином, не знайшла. Треба попросити когось іншого пошукати, бо, якщо чесно, може просто не туди дивлюсь, таке теж буває, коли воно лежить на поверхні, а ти його не бачиш взагалі. А ось ці сережки теж в сріблі, вісімсот сімдесят п'ята проба, я дуже швидко а, знайшла в каталозі. Дивіться. Це в нас з клеймом ер ес, русские самоцветы. Ось вони, ці сережки. Ось вони в каталозі, а ось вони у мене. Артикул сорок три двісті п'ятнадцять. Давайте подивимось. сорок три двісті п'ятнадцять це в нас ось с камнями, горный хрусталь, две штуки, общий вес один одна ціла дві десятих грама. А ось можна показати загальним планом всі кульчики, сережки з каталогу «Русские самоцветы».
Друзі, хто пам'ятає, де зустрічаються ці сережки? В інтернеті в одному істочнику знайшла, але там без посилання, без підтвердження, без скріну з каталогу чи книги. Там вказано, що це тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік і е, назву мають ці сережки «Плам'я». Я навіть не пам'ятаю, коли востаннє вони мені траплялися, але е, жіночка в мене одна питала, вона колекціонує саме сережки з бурштину. Зараз візьму лупу та роздивлюсь клеймо. Так. Яка два. вісімсот сімдесят п'ята проба, зірка, більше нічого. Янтарний комбінат два, тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Ну, звісно, в каталозі сімдесятого року чому їх немає. Тут те ж саме. Як жаль, прикро, шукала, шукала, не знайшла. Давайте їх зважимо. Ось таку вагу вони мають, три цілих шістдесят дев'ять сотих грама. І хочу роздивитися клеймо сережок з гірським хрусталем, кришталем. Так, тут у нас стоїть двадцять дев'ять, вісімсот сімдесят п'ята проба. Тут також вісімсот сімдесят п'ята проба. Клеймо у бруді. Тут не видно. Так, Р С. А далі цифру не бачу. Це срібло у позолоті, камні в відмінному стані. Ось такі гарненькі сережки. Вага, загальна вага, давайте. Ми подивилися, що сам кришталь у нас один один і два грами, а виріб п'ять цілих шістдесят сім десятих грами. Так, Кульчики, кульчики. І ще колись е, мені нещодавно писало з приводу однієї броші, скидала фотографію. Якщо чесно, я вже і не пам'ятаю, колись проходила через мене така брошечка, але, але оскільки китайців е, такі вироби взагалі не цікавлять, їх цікавить лише натуральний бурштин пейзажний. Надсилали мені фотографію ось такої броші, дивіться. Бачите, вона овальна, а всередині нібито вирізана троянда, роза. Я сказала, що це не бурштин, пластмас, але визнаю, що я помилялась, я просто ніколи не приділяла увагу таким ось виробам. Для китайців вони цінності не мають, бо це, скоріш за все, плавлений бурштин. Ось давайте подивимось. Тут цифра один, це каталог тисяча дев'ятсот шістдесятого року, янтарний каталог. І під цифрою один в нас що є? Ми маємо овальне из прозрачного янтаря, выпуклое с гравировкой роза. Тобто це бурштин, скоріш за все, плавлений, тому що ось тут у нас брошечки. Покажи інші всі броші. Тому що в нас інші броші, ось це пресовка підфарбована, це також, це з двох видів бурштину, це також. Як в цій броші роблять гравіровку, чесно, я не знаю. Китаєць жодного разу не цікавився таким виробом, але тепер я буду знати, що вона бурштинова, має світлину в каталозі. І я бачила, що навіть сучасні майстри роблять гравіровку всередині бурштину. Тобто ця технологія досі актуальна. Хто писав, сподіваюся, що ви побачите це відео і побачите цю брошечку в каталозі в цьому відео. Бачила в продажі, вони зустрічаються. Зараз продається в ідеальному стані п'ятсот гривень. Є продавці, які просять і тисячу гривень, можна купити навіть за п'ятсот. Якщо пошукати, можна і дешевше, бо це не пейзажний бурштин. Друзі, всім гарного дня і до зустрічі!